Бог береже нас і дає нам благодать. Все дуже просто. Людина може ем, е, зовні здаватися, що вона така щаслива, наповнена, е, вона може е, такий вигляд е, робити себе, який вона там їй заманеться. Я теж так жила. <laughs> Е, я жила, і, і саме найстрашніше, що я сама вірила в те, що я щаслива. Насправді, я відкривала сторінку в Інстаграмі і дивилася на себе, і сама собі заздрила. Ось. І в цій ілюзії я перебувала до того часу, поки щось таке реальне в моєму житті не траплялося, я розуміла, що все не так, як я е, думаю. І приходив день, коли ти е, плачеш в подушку, там свою, там, ткнувшись носом, е, або сховавшись просто від, від усіх вдома за чашкою кави. Ось, і знову там починаєш потім е, слухати якісь там психологів, е, я їздила на вебінари, там семінари всякі там різні. Ось, е, е, і такі, знаєте, теоретично я була така: все, я зможу, я справлюсь, я щаслива. Знаєте, зомбірують, зомбірують. От кажуть, що церква – це секта. Але коли я їздила от на ці семінари психології, там, як бути щасливою, як зберегти родину, ви знаєте, отам я реально була як в секті. Я сама себе переконала в те, що в мене все добре, я справлюсь, я сильна, т-т-т, т-т, як мантра та. Але нічого не працювало. Приходила реальність, і ти розумі... я розуміла, що теоретично я могла будь-кому розповісти, провести бесіду, сказати красиво, але крім гарних слів не було більш нічого. Результату не було. Результат, я е, можу сказати, в мене справжній, коли я прийшла в церкву. От коли я почала вивчати слово, коли я почала жити по цьому слову, е, змінюватися, на все дивитися очам, очами Бога, от тоді в мене реально все почало змінюватися. Я не стверджую, що я взагалі там така щаслива людина, в мене нічого не трапляється, трапляється. Все буває, і, і, і башню сносить, і е, там, може, е, душа така, знаєте, так, е, понеслась, як я кажу, і там вже рюмзаю, що щось там мене, але я бистро, дуже бистро себе повертаю назад тим ж самим словом. Коли я знаю ці обітування, я їх промовляю, І, і моя віра, вона проростає в серці, в моєму разумі, і я починаю інакше діяти, і в мене з'являється справжній результат. Тому що Бог сказав, і це не людина, яка може сьогодні одне казати, а потім інше, і оманювати, так? Бог, він вірний. Якщо він сказав, так і буде. Тому, коли я починаю робити так, як написано в Священному Писанні, коли я себе підіймаю і кажу: Кристина, ось, і читаю ці обітування, і е, стверджую, що в моєму житті буде так, тому що Бог сказав, я в це вірю, вірю, і по вірі вашій да буде вам. І я це отримую. Ось різниця. Є результат. <laughs> Тому будьте благословенні з Господом, і е, я вас запевняю, нічого, окрім Слова Божого, вір, вірнішого немає. Це насправді істина, яка закладає фундамент в усьому. І все, що буде построєно на Слові Божому, все буде триматися міцно і довговічно. Воно не зруйнується. Я вам це е, обіцяю. Амінь.